Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось місто Дніпрорудний. Запорізька область. Дніпрорудний, Запорізька область. Так, скажіть мені, покажіть, що заважає звільнити Дніпрорудний від рашистів. І як буде це звільнення, як скоро, і чи, з якими наслідками для мешканців Дніпрорудного? Скажіть, покажіть. Так, це карти є, кажуть, що є якась таємниця, шлях відкритий на звільнення, 9 жезлів, що це в процесі, вже якісь процеси запущені на звільнення. Потрошку вже там десь щось вибивають цих рашистів, якась підготовка йде. В минулому все було, ну, погано і не було руху ніякого, чогось не вистачало. Зараз це вже розпочалось. Це не видно, але це відбувається вже, це звільнення. Що процес цей запущений. Так, військові дії будуть. Дьявол тримається за це місто дуже сильно. Так, 10 пентаклів, гроші, туз кубків. І Верховний суд. Місто буде звільнено і, ну так, без руйнувань, без пошкоджень. В роботі. Зараз це в роботі у Збройних сил України. Що вони якось, ну це колективна допомога, обходять оці гострі угли, оці перешкоди, щоб не нашкодити місту і мешканцям. Що воно це в роботі зараз звільнення. Потроху, потроху, якимось такими хитрими маневрами, ну, це відбувається. Так, прибираємо все, що заважає, заперечую. В минулому було багато перешкод. Заперечую, заперечую, заперечую. Оце на майбутнє вийшли карти, що звільнення буде, 6 пентаклів, що все буде дуже, ну, з найкращими наслідками для населення. Але оці вороги, вони тримають як заручників мирне населення. Це я прибираю цю небезпеку, заперечую. І перекриваємо. Перекриваю, перекриваю. Бачите, вийшли вищі сили, вийшли в центрі розкладу, що вищі сили будуть допомагати, оберігати і під Божим захистом місто.
І все, що необхідно, вже є. Все готове для наступу і для звільнення остаточного. Але зараз ця підготовка, ці підготовчі якихось ну, события, які ми не бачимо, або бачимо, але не розуміємо, що це відбувається. Але це вже наступ, це йде контрнаступ потроху. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Дніпрорудний, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільнення міста від рашистів, від окупантів, так, щоб без руйнувань, без шкоди для цивільного населення, без руйнувань домівок. По волі вищих сил да буде так, а всю шкоду, все зло, весь жах, горе, біль, страждання, вбивства, руйнування повертаю на голови тих, хто це робив для України, на голову росіян. По волі вищих сил да буде так і так буде.